Не про податки чи фінансові звітності, а про професію фінансиста говорили на Національному форумі бухгалтерів. Організувала професійний форум міжнародна громадська організація Рада незалежних бухгалтерів та аудиторів.
Для того, чтобы туда попасть в
Форум присвячений майбутньому професії бухгалтера. Мовляв, до фінансистів нині висувають нові вимоги як з боку власника підприємства, так і з боку держави. Це передусім організаторські здібності, проте на ринку праці не вистачає комунікабельних і відкритих бухгалтерів, спроможних вести переговори та мотивувати колектив.
Наблюдая за тем, как они работают, вызовы, конечно, очень большие, учитывая мегасложность нашего законодательства. Это, конечно, даже не вызовы, а те проблемы, которые возникают. Это, конечно, очень большая загруженность, цейтнот, стресс, хаос в голове. И, соответственно, все это очень влияет на такие вещи, как гармония, здоровье.
Податкова система, бухгалтерський облік, аудиторська діяльність – це те, що якраз формує головну складову ділового інвестиційного клімату в державі.
Олена Макієва, віце-президент Міжнародної громадської організації Ради незалежних бухгалтерів та аудиторів, на форумі розповіла, як знайти роботу своєї мрії та виховати власні амбіції.
Я уверена, что чем больше образования и профессиональных навыков ты получаешь, тем быстрее растут твои амбиции, тем быстрее ты хочешь работать в более именитых компаниях, получать более высокую заработную плату и улучшать свое качество жизни.
Бізнес-тренери кажуть, 60-70% бухгалтерів вважають, їхню працю ніхто не помічає, а роботодавець навіть не знає, чим займаються фінансисти. Цей форум віднайшов нові грані бухгалтерської справи.